Усе, що хотів, і все, що бажав, навіть якщо цього ніколи не мав, поглянь мріям в очі, все буде так, як ти захочеш. Якщо ти дійсно так хочеш, і якщо ти про це мрієш, як тільки ти в це повіриш, все буде так, і ти зрадієш.
Спів братів – український рок-гурт із Черкас. Назва колективу спонтанна, але не випадкова, озвучує родинні зв'язки учасників, рідних братів Осичнюків. Гурт створили у дві тисячі десятому році. За цей час хлопці записали концептуальний альбом композицій на слова Тараса Шевченка і студійний власних пісень під назвою «З любов'ю в серці, енергією в тілі і рок-н-ролом в голові». Брати Осичнюки разом із батьком Володимиром стали яскравими учасниками телевізійних шоу «Одна родина» та «Україна має талант». Завдяки схожості чотирьох братів на ліверпульську четвірку до гурту приклеїлася назва «Українські Бітлз». Про виверження вулкану співочої творчості і про життєві резони маємо можливість говорити із самими братами. Вітання усім! Це ранок музичний. І сьогодні ми підготували для вас особливу зустріч із особливими музикантами. Четверо братів і один спів. Привіт, хлопці! Раді вітати вас у Полтаві. І знайомимося. Дмитро, Артемій, а ось тут уже я заплуталася. Антоній і Леонтій. Дуже приємно, і ви настільки однаково красиві, що не заплутатися у вас просто нереально. Скажіть, як вас ідентифікують рідні, знайомі, друзі, фанати?
Насправді рідні нас дуже добре орієнтуються в нас. Тобто Антон і Леонтій розрізняють і не плутають. Хоча бабуся іноді може забувати, вона так каже, так, ти хто там, Антон Леонтій, вони якось там їх по родимкам чи ще якось дізнаються. А, а далі все, що за межами нашої родини, майже ніхто не, не орієнтується. Хіба, може, близькі друзі хлопців, а так, то завжди мене Артема розбирають, а Антон Леонтій завжди...
А Антона і Леонтія називають Антон або Леонтій, як доведеться.
Да, а потім, а потім вже їх поправляють. Антон, ой, Леонтій, <laughs> ну так от воно виглядає.
Вас називають черкаською четвіркою. І то вже є така паралель із ліверпульською четвіркою. І то не дарма. Ви от приміряєте на себе образ Бітлз. Як, скажіть, в цьому образі легко вам?
Насправді, приміряти на себе образ Бітлз – це відповідально, я сказав би, тому що все-таки Бітлз – це легендарні. А ми поки що тільки ступили на стежку. І насправді Оцей ось вираз «Черкаська четвірка», він з'явився ще до того, як ми е, приміряли на себе цей образ. Е, ми колись брали участь у телешоу «Одна родина», і е, там нам запропонували виконати одну з пісень «Бітлз». Е, на той момент ми «Бітлз» слухали, любили, поважали, але е, якби ніколи не пробували їх грати. Ну і це якби стало поштовхом до того, щоб спробувати заспівати їхню музику. Єдине, що нам не хотілося бути просто, е, співати просто кавери, переспівувати, тому що це е, вже купу музикантів зробили, особливо на пісні «Бітлз», вони в деякій мірі навіть заїжджені. Е, нам хотілося якось е, замкнути цей момент на Україні.
І їм це вдалося. Спів братів озброївся перекладами, що здійснили письменники з Запоріжжя з полтавським корінням Олександр Веженко та його син, професійний перекладач Артем. Тотожність звукоряду, складів і наголосів дозволяє виконувати пісні синхронно з оригіналом, стверджують перекладачі.
Це дуже важко, бо оскільки вони використовували дуже багато метафорики, дуже багато виразів, фразеологізмів, які неможливо розпізнати, не, не заглиблюючись у певні словники. Це давало натхнення. Я можу сказати, що я черпаю енергію зі своєї праці, то це мені дуже додало снаги, сил, і це був надзвичайний досвід.
Кохання є, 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 кохання є.
триста пісень Артем, е, син переклав триста пісень в підрядковому перекладі, а я спромігся перекласти в еквіритмі, тобто коли пісню можна співати українською під мінус, двісті двадцять дві пісні. Це данина мудрості їхній, данина смакам, данина стилям, а, і просто дарунок собі. Причому а, в, в якийсь біг. Я ж то дарував сонети, е, переклади Бітлз собі. Я не думав, що хтось в Україні зацікавиться ним. Я не вираховував, чи є хтось, хто цікавиться творчістю Бітлз. А вони зростали е, на музичній штуці, вони набирали професійності і так захотіли чотири брати заспівати Бітлз. І це я називаю великим збігом. Вони знайшли мене, я знайшов їх. І коли вони мені програли з Артемом, запросили в Черкаси і зробили перший концерт, показали нам свої твори. І ми вперше з ними зустрілися, я зрозумів, що їх не пронесли чаша, чашу великого зачину. Вони співають Бітлз, співають по-особливому, вони несуть таку глибоку і соковиту лірику.
Я їй любов віддав, усе, що мав, якби її ти знав, Ти б теж кохав, її люблю. Коханню ні, не відсвісти, мов два крила, наша єдність.
Такий стиль Бітлз у вас з'явився після одного із шоу. Ви, до речі, любите брати участь у різноманітних шоу. Скажіть, що вас примушує туди йти? Вийти з зони свого комфорту, певний ризик, певні випробування, і ви йдете.
Ну, взагалі-то ми всього двічі брали участь в таких шоу, і кожен раз це у нас велика подія, тому що ми багато часу проводимо в переговорах. Навіщо це нам? Нам треба всім домовитись. Ми, як правило, не приймаємо рішень, з якими хтось не згоден. Уявіть собі, сидить четверо хлопців ще на штату, і ми домовляємось, формуємо мету. Але взагалі-то, що нас туди штовхає, то це якраз, як ви сказали, це можливість виставити себе за рамки комфорту, тоді дуже стрімкий йде розвиток. Ти змушений щось дуже швидко вчити, там за, за одну ніч робити якесь соло, вчити пісню, тому це дуже гарно сказується на зрості гурту.
О, тобто ви ростете за рахунок таких участей, так? Хочеться сказати, що для того.
Воно дуже допомагає, це величезний досвід.
А скажіть, братам працювати легше чи важче? Тому що ви всі разом. Я так розумію, що двадцять чотири години ви разом.
Ну, воно, як кажуть, що є обидві сторони медалі.
Угу.
Не двадцять чотири години, але ми дійсно багато часу проводимо разом. Я думаю, що більше позитивних моментів для нас, нам вдається їх віднаходити, тому що на репетицію це так, зідзвонились, зібрались, не треба там у когось робота, у когось ще щось. І ясно, що ми всі любимо один одного, багато що пробачаємо, не стоїть питання про те, що хтось там піде з групи, тобто ми домовились, то воно так і є. Є, звісно, і складні моменти, тому що ні на кого не вплинеш, ніхто нікого тут не боїться, всі виросли за таких разом, тому тут е, такий момент теж є, але взагалі-то більше гарних сторін.
Знову повернуся до вашого періоду Бітлз, тому що він зараз у вас такий. Скажіть, вам не набридає, тому що Бітлз, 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 я так розумію, на репетиціях Бітлз образ якось треба цей витримувати.
Нам подобається дуже їхня музика, ми любимо її слухати, любимо її виконувати. Але, звісно, нам е, хочеться і, і свою музику виконувати.
Бітлз для нас важливий проєкт, який ми вважаємо, ну, своєю такою метою, наша мрія втілити його в життя, тобто зробити цей альбом українською мовою і випустити. Але це для нас лише проєкт. Тобто ми їх дуже любимо, ми фактично як музиканти зростаємо на їх музиці, вони нам дуже багато дали, але ну, це як для нас частина просто.
Авторські пісні хто з вас пише?
Авторські пісні поки що, поки що тексти пише тільки Дмитро.
А ви тільки навчаєтеся.
Дивіться, як відбувається. Зазвичай Діма десь там відпочиває чи десь буває, набирається вражень, приносить нові, він так їх називає, заготовки, написані пісні під гітару, грає гармонію, музику, і потім ми вже займаємося аранжуванням.
Всі разом.
Е, ну, аранжування, як правило, Дмитро довіряє всьому гурту.
Про що пишеться зараз, Дмитре?
Та останній час е, кілька близьких мені людей поїхали за кордон на постійне е, проживання, і це спонукає мене до створення чогось ліричного. Е, Тому поки що останні пісні, вони такі повільні. Я не сказав би, що там сльози і сум, але просто вони якби світло, світло-ліричні такого плану.
Це любов, так це любов, така п'янка хвилює кров.
Хлопці, скажіть, чим займається Спів Братів, коли не співає?
Дуже любимо мотоцикли, їздимо на них. Нещодавно у нас з'явився параплан, це такий літальний апарат, можливо, найпростіший. Ми зараз вчимося всі на ньому літати.
Займаємося і педагогічною діяльністю. Нещодавно ми в Черкасах організували таку невеличку авторську школу, студію Спів Братів, і до нас приходять діти, ми навчаємо їх музиці.
Дітей навчаєте, тільки дітей.
Так, навчаємо дітей. Ну, до речі, не тільки дітей, тому що навіть деякі батьки дітей до нас приходять, і ми дуже тішимося з того, що батьки до нас сходять і також навчаються у нас.
Крім цього, я полюбляю підводне полювання, велосипеди, там, походи, це все присутнє.
Взагалі, я пов'язав би це з тим, що ми всі виросли фактично в одному домі, у всіх смаки багато в чому схожі, тому і захоплення теж, як правило, вони йшли від старшого брата, який був <laughs> найдосвідченішим. Але ясно, що у кожного є якісь свої моменти. Я би так, якщо відмітить, то Дмитро найбільше у нас полюбляє подорожувати. Це, це його, як то кажуть, тема. Антон з Леонтієм мотоциклісти у нас, а мене якраз більше захоплює там спорт, велосипеди, туризм.
А музикою ви почали займатися зі скількох років? З маличку?
О, це цікава історія. Все, все почалось з Діми і гітари.
Розкажіть цікаву історію. Знову Діма.
Ну, найстарший брат взагалі, ну, чесно, буде так воно і було, що все з нього почалось. Був я маленький, Діма почав вчитись на гітарі, там у нього це якось продовжується цей процес потроху. Тобто це було не професійне, не музична школа, нічого, просто таке як аматорські заняття. Потім пройшов час, і його взяли в один із таких гаражних бендів, <laughs> знаєте, де було три людини і одна гітара. Потім це розвивалось, у них був досить відомий в Черкасах гурт. І в якийсь момент він розвалився. Знаєте, як то буває, ці гурти доходять до дев'ятого класу, потім <laughs> один зайнявся бізнесом, другий <laughs> поступив кудись, і все закінчилось. Ну і Діма якраз був в такому підвішеному стані, в пошуці музикантів. І йому потрапила фотографія, де ми всі в чотирьох, просто хтось нас фотографував. Це не дитяча була якась там свіжа. Він подумав, що Це виглядало прикольно, якби був гурт.
Ось тоді і створили гурт, що кожною нотою передає драйв і кураж. На той час, не маючи музичної освіти, хлопці по-братньому розподілили інструменти і почали грати. Уже пізніше закінчили музичне училище. Музика дає їм подих радості і віру у підказки простору.
От, наприклад, те, що ми знайшли ці переклади Артема і Олександра Виженків, нам здається, що це дійсно якийсь знак простору, що ми повинні це зробити, тому що воно все складається до цього, що ми познайомились, такі класні переклади, тому ми намагаємось такі знаки сприймати, і тоді щось легко складається.
Один із дуже серйозних знаків – це те, коли я запропонував хлопцям е- займатися музикою. Я думав, що за інструменти буде бійка. І, а її не сталося. Просто вони якось так, так плавно, так легко вибрали інструменти. Артем барабани, Антон гітару, Леонтій бас-гітару. Так все вийшло, я думаю, це, це ж був один із знаків, е, що воно все, воно сталося дуже просто. Насправді, тоді, в той час, коли ми збиралися, е, у нас було, там, зокрема в нашому районі, в Черкасах, дуже багато груп. Е, Притом це чоловік десять і груп п'ятнадцять на ці десять чоловік. Тобто хтось з кимось збирався, хтось з кимось, я на барабанах, я на бас-гітарі, всі грали на всьому. Ну, зрозуміло, що це...
Це був факторіал кількості музикантів.
Да, да, да. І тоді дуже часто були сварки на, на, ну, на, на цій темі, хто буде на чому грати, тому що ніхто не хотів грати на бас-гітарі по якійсь причині. Всі хотіли або на гітарі, або на барабанах, або співати, співати рідше, до речі. Тобто, ну, і, і я чекав, чесно кажучи, тоді я чекав, що будуть якісь в цьому плані неприємності, але все вийшло дуже-дуже легко.
Крутись, моя дівчинко, моя дівчинко, крутися й кричи, крутися й кричи, стрибай, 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 крихітко, беремо приклад, інших навчи, звісно навчи, танці, моя дівчинко, моя дівчинко, дай ти каблучка, дай ти каблучка, від тебе я в захваті, від тебе я в захваті, шкодуй каблучка.
У вас є така пісня «Все буде так». Так? Як буде все далі?
Все буде так, як ти захочеш. <laughs> Так.
А як ви хочете, щоб було далі? Що ви плануєте?
Насправді для нас дуже важливо мати якусь мету. Тобто я не назвав би е, наш гурт як, ну, ціль стати популярними, багатими і е, там, відомими. Це все елементи, е, за допомогою яких ти можеш якось впливати на світ і робити його трошки кращим.
Музика для співу братів – інструмент, за допомогою якого вони прагнуть змінити світ на краще. А вже музика від співу братів – то літній дощ, що стікає по шкірі холодними краплинами і дозволяє розпашілому асфальту випити себе до дна, аби вдовольнитися.
Якщо ти дійсно так хочеш, і якщо ти про це мрієш, як тільки ти в це повіриш, все буде так, і ти зрадієш.